Продається затишний цегляний будиночок у мальовничому селі Селезенівка Київської області Сквирського району. Це чудове місце для життя серед природи, на березі чарівної річки Сквира. Будинок має загальну площу 60 метрів квадратних, у ньому дві прохідні кімнати, простора кухня площею 9 метрів квадратних, прихожа, зручна кладова та підвал, що розташований безпосередньо під будинком. Є можливість облаштувати санвузол у середині дому. Опалення газове, встановлений газовий котел. Також в будинку збережена піч з грубою, що дозволяє обирати найзручніший спосіб обігріву. Встановлений стабілізатор електроенергії, що забезпечує стабільний струм у мережі будинку. Земельна ділянка складає 82 сотки. Достатньо місця для саду, городи, зони відпочинку чи господарських потреб. На подвір'ї є господарські будівлі, сарай на два відділення, літня кухня, дровник. Молодий сад уже дає перші врожаї. Вода доступна з колодязя, що знаходиться поряд з будинком. Подвір'я огороджене парканом. Село Селезенівка має базову інфраструктуру, яка необхідна для комфортного життя. У селі працюють продуктові магазини, де можна придбати все необхідне для щоденного вжитку. Є відділення пошти. Зручне транспортне сполучення підтримується завдяки зупинці громадського транспорту, звідки можна дістатися до міста Сквира, яке знаходиться за 6 кілометрів від села, що забезпечує мешканцям зручний доступ до більш ширшої міської інфраструктури та послуг. Головна перевага цієї оселі – її розташування. Поруч ліс та річка, що створюють ідеальну атмосферу для відпочинку та ведення господарства. Це чудовий варіант для тих, хто прагне тиші, свіжого повітря та гармонії з природою. Вартість будинку 10,5 тисяч, можливий торг. Власник будинку запрошує вас на перегляд. Телефонуйте до нього, щоб дізнатися більше. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.